Всім привіт! Ви на каналі YouTube Zero. І мене звати Ярослав. І ви на каналі, звісно, що YouTube Zero. І сьогодні ми будемо грати в пабг. Чи ж Метро Рояль. Заходимо.
Лучше бота не
Так, зараз тупо по... Єма! Вже тупо тіп знайшов Хонібаджера.
Э, брат, давай там бота.
Вже Хонібаджера зо... е, вишку, коротше, знайшли. Може, і золото, я не знаю.
Ты не трать
Я Патрик.
Коротше, ну якщо що, то я. Вот, я покручуся, якщо то я.
Я сказал, я говорил, не трать.
Звісно, що то я. Я просто вже ж покрутився, значить, то я.
Я зона была.
Так, м- погнали.
Эй, у меня уже три глаза уже. Эй! О, motherfucker!
Иди ко мне, там все залутано.
Так, я вже забрав.
Охренеть, что ли, все залутали? Иди, сиди.
М, Ой, звісно, що замість каряка сайгу візьму. У, сюди ще патрони на нормас.
Куда пошел?
Что его погнали на радейку.
Вони вже на радку, бляха, пішли, вони ще що ли обалділи?
Давай сначала что-то найти, чтобы идти. Мы полголики.
Що ви що ви ті, ми фугаліки.
Эй, аккуратно надо.
<laughs> Коротше, я зараз графіку поміняю.
Да нафиг тебя не спрашивали.
Блін, я не можу. Ладно.
Сабр закрой.
Е, коротше, просто в мене пам'яті немає на тому.
Ты заглуши
На своєму тому. Е, на своєму планшеті в мене пам'яті немає, і я не можу так нормально знімати. То от я і так роблю. Я їм зараз мікро виключу, щоб вони, бляха, затихли вже нарешті. Ой, я зараз на радку піду. Бляха, вони ще так само на радку пішли, ладно. М, давай навіть фарку сюди. Фуаричка, фуаричка.
Ладно. А що такое? Все, короче. Тут я вже все залутав, значить ще в інакшу сторону піду лутатись. Головне, щоб мене звідти ніхто не завалив, ніяка шестерка. Блін, жаль, що я графіку не можу поміняти, ладно. Бо я виходити не буду. Зразу отут во, от, от тут удачні прям е, ящики, зразу сюди зайду. Це якщо не інший игрок, а именно я. Це я граю зараз. Америка улучшена, сюди. Зразу сюди, Америка. Ой, ще на четвертому приці. Ну, норм, норм, норм. А це ще й на тому. О! Це на розривах іще й мене Америка улучшена, то я можу навіть шестерку закрити, єма. І шестерку закрити можу, бляха, з тої Америки. Я ж кажу, що то щасливе. Що щасливе тої е, ж будки. Бляха, вони ще сюди йдуть. Не дочека! Є. Тоска, ні, ні. А, купляй, купляй. Я поки що оружейку відкрию. Сюди. Хоча б одну оружейку ще тут відкрию. Фух. Гамно. Ладно. Пішли, значить, на радочку. На мою любиму радочку. Угу. На моїй любимій радці є багато по радці. Угу. Отак. Все, погнали. Граю я в шість пальців. Гоп-гоп-гоп-гоп. Так. Якщо я рілі можу тупо з тої АМРки взяти і закрити шестерку. Хто тут, бляха, там стріляв? Біля мене другий. Ля ти криса. Короче, я того ботика лутати не буду, у мене і так. Е, та чотири. Ту ліпше просто. О, нема. А, вже двері відкрили, походу, так. А тут не відкрили? Відкрили. Може, щось залишилось? Ні. Ладно, йдемо оружейки лутати, якщо вони закриті. Ладно, я собі рюкзак покладу.
Уй, ма, сюди. Я пилосос. Коротше. Я от звідси піду. І в іншу сторону радки піду. Я М двадцять чотири взяв. І ще собі. Давай хіл. Ні, хіл нема. А жалька, жалька, печа... Жалька, печалька. Опа. А, собака, блін. Не-не-не. Опа. А, це аптечка, блін. Патрон. Тупо всю радку щось залутали. На приколі. Тупо радку залутали. Що вони стріляють? Нахер. Тупо, напевно, типів на радці нема. Гапон. Значить, біжу тупо лутатись, лутатись. Угу. То ніс немає. Ще майже не знаю радку. Я тільки знаю, як її лутати. <laughs> Бо мені тільки лут з радки потрібен. Та блін, де? Тупо давай отак от. Скочу і тут того подивлюся, може, ще щось залишилось. Ну, скоріше, ні. Єма! То залишили, може, щось норм випаде. Обрось із шестереночок. Так, зразу в сейфік кладу. Так, давай зразу сюди заскочимо. Після того зразу десь подальше. Все, тупо біжу, біжу. Бігім, бігам, бігім, бігам! Тупо бігім, бігам. А, це сюди? О, стопе, мене жорстко вале! Мене ще лагає. Та ні, встигну, встигну. Е-е-е. Пішла ти в сраку. Довбана. Гамнячка. Срачка. Все, хилюсь. Ну то їма повний.
Все, вона втекла. То штука. Так, залишилося дванадцять хвилин. Чуть налутаю радки. Вот. Бо я ще не, бо я не знаю, що мені ще тут робити, крім того, щоб лутати радку. Ну, плюс-мінус тут нормально залутався. Тільки мені би викинути оту фігню. Мені викинути треба оту фігню, мені треба викинути оту. Оту. І що мені ще треба викинути? А я отак от візьму. У мене якраз є розриви. І хранити в сейфі, щоб у мене побільше місця було. В смислі? Такі вороги. Що ти мелиш? Є жорстко? Так. Коротше, бігім-бігам в центр. Здоровий. Може, тіпи тут здохші є. Тут десь третій. А, це зверху там труп його. Зараз його трупік залутаю і все. Так, бігім бігам сюди. Від радки. Бігім бігам. Та блін, що я постійно туди нажимаю? Так, залишилося тільки десять хвилин у мене. То проблема, що залишилося тільки десять хвилин. Давай вип'ю енергетиків. Нап'юся енергетиків.
Йому та собака борза стала. Ну ладно, не пофіг. Алла-ла-ла-ла, алла-ла-ла-ла, алла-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 ла. А можна хілочку взяти? Хілку, хілку. Смородина не вийшла. Та смородина вийшла. На охоту. А, на мене смородина напала. Я перший раз бачу, що на мене нападає смородина. Дивина. На мене напала смородина. Фу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, бляха! Я на якийсь гамняшку наступив. Міо. О, кейс не лутаний! Сюда! Ну, не прям сюда. Сюда! Тут ра- радка не лутана. Мені пофіг зараз. А! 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 Все. Просто иду, иду, иду. Я йду. Пока. Тут тупо радка була не лутана, алло. Як? Як тупо типи ще радку там не залутали? Алло. Нерозумні? Не лутати радку. Мені здається, що вони нерозумні.
Все, радка нульова, значить, можна бігти далі в радку. Ну і ще далі просто. Опа! А це, напевно, вже тіп. А ну-ка, що тут? Гамно всяке. Може, МКшку вишку зна. Ну ні, ну то, напевно, вже бот. То вже, скоріш всього, бот. Так. Та, то бот. Просто біжу! двісті секунд, бляха! Тупо. Бігім, бігам, алло! Головне ще від радки не здохнути, тупо. Головне ще від радки не здохнути. Якщо від радки не здохаю, все добре. Якщо я здохаю від того, все, просто біжу. Крім того, що бігти, я більше не буду робити ніц. Тупо отак от. Беру і вискакую. Бо мені пофіг. Тупо бігім бігам! двісті секунд! Так. Просто визиваю флаєрку. Опа. Все, визвав, визвав. Все, у мене є шанс. У мене є шанс, все! Я виберуся звідси. Все, я зможу вибратися. Бо я визиваю флаєрку, бо то вже. Бо я не знаю вже, як то пережити.
Все, флаєрка летить. Тупо так добре, що в мене флаєрка, бляха, є. Якщо б в мене тупо би не було би флаєрки, я би тут би е, з- вже би здох. Все. Адуре, адуре. Да. Так. Що, зараз прилетить радка. Ой, яка радка, блін. Я навіть типів не побачив, але зараз прилетить флаєрка, все. Я буду врятований тупо. Тупо я зараз буду врятований. Все, чуть-чуть! Все, ще десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сюда! Верт прилетів, все. Я тупо ліваю звідси. Ну, прощай, каточка. Ура! Ура! Я взлетаю в небеса! Ура! Короче, я виніс один лям двадцять дев'ять тисяч триста сорок. Це просто імба! Ви просто не представляєте, наскільки я радий! У! Я не знаю, бляха, от. Тупо я все це продаю. Все це продаю. Крім е, розривів, короче. Просто сюди. А, вони вже тупо не в сеті. Ой, короче, круті типи. Йо, сюди просто. Ви зараз не бачите, але я дуже радий просто зараз. Ну, лям це дуже мало, але все одно. Імбулечка просто. Імбулечка. Імбулечка. Так, давай зразу здаю цю фігню. Я вам, звісно, що не зможу показати це все, но все-таки треба показати якось буде. Ну, я не знаю як. Зараз тупо беру отого, скидаю. Радку ставлю, от. От я зараз тупо все продам.
Просто я зараз дуже сильно хочу, щоб мені хватило купити той речі своєму другові, бо я буду продавати от тупо, типа, всяку фігню таку за той, за метровалюту. Ну, зарадку. Так, в мене вже майже два ляма. Ну, ще залишилося продати одну штучку. І ця історія закінчиться. Все, два ляма метровалюти в мене в кишенці. Хух, просто я, я зараз дуже сильно радий. Зараз себе приглашу. Сюди просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, погнали. Вот. А. А.
А,
Ё-моё.
ё-моё.
<laughs> Ну, отак оце і робиться.
Ну, отак оце і робить.
Значить, підписуйтесь на канал.
Значить, підписуйтесь на канал.
Ставте лайк.
Ставте лайк.
І всім пока!
І всім пока!
Ви що думали, що я так просто здамся?
Ви що думали, що я так
Ні. Я зараз візьму і зроблю найліпший сет. Все, всім дякую, всім пока.